Один раз і на все життя. Саме з такою думкою одружувались пари, яких випала честь сьогодні вітати. Квіти, подяки та цінні подарунки вручили білоцерківцям, які цього року відзначають п'ятдесят, п'ятдесят п'ять та шістдесят п'ять років подружнього життя.
Ми вас вітаємо, дай Бог вам здоров'я, всім українцям сьогодні перемоги і щоб ми могли спокійно дивитись в наше майбутнє.
Слухаючи історії цих пар, безумовно віриш, що вічне кохання таки існує.
Ми разом сиділи з нею за одною партою. Я мав на три роки вона молодша мене, так? Я тридцять п'ятого на тридцять восьмого. Но я мав йти в школу, і почалась війна. А вона три роки, я ж не німці, нас окупована територія була. Жили, сварилися і сваримося. Все життя у роботі.
Інтенсивний образ життя треба вести.
Я завжди слухала, що він говорить, робили, ну, як би казати, одне друг друга понімали. Саме, саме головне — цінити одне одного. Саме головне. Любити, цінити, розуміти друг друга. І все буде добре.
Тож нехай кохання й надалі оберігає та дарує цим парам ще багато років разом, а їхній досвід стане гарним прикладом для молодих сімей.